Нова посилочка від компанії Спогад. Спогад. Українська компанія, яка робить... Так, а як? Ага, ось так можна не пошкодити. Яка робить камені з праху, намистини, прикраси, статуетки. І зараз подивимось, що до нас. Ух ти, тут багато чого. Ух ти! Дивіться, Аліна. Дивіться. О, то тут цілий скарб. Цілий скарб. Зараз все це зберемо. Це відчуваю, це камінь. Камінчик, так. Є. З праху людини, мабуть. Ой, та тут багато чого. Я ще не знаю, що це. Ух ти. Ух тишка. Дивіться, це парафін, мабуть. Парафін та свічку можна зробити. Бачите? Та ти що? Та ви що? Тут та? Я тут так швидко і не розберуся навіть. Мабуть, так, та? Мабуть, ось так. Свічки. І тут. А якщо так це робиться? Обережно. А?
Угу.
Тут ще щось є. Слухайте. Ось така вазочка. Може, це лампадку зробити можна, да?
Я думаю, що це отак. Ні?
А ми запитаємо. Десь є інструкція. А ось тут. Волосся.
Угу.
А це?
А, благовоние. Нет?
Ось це?
Угу. Похоже. Да.
Угу. А це?
А, щоб я, ну,
І ось це вже на шию прикраса з прахом всередині.
клас.
А ну-ка, подивіться, як вам?